Всім привіт! З вами Совка. Сьогодні я буду знімати відео «Звичайний день у селі». Погнали!
І вдень, і вночі всім розносять калачі, ех, було, не було, хай гуляє все село. І вдень, і вночі всім розносять калачі, ех, було, не було, хай гуляє все село.
Потрібно мати з собою охоронців, так як тут може бути небезпечно. Вийшла халепа, так як в відрі були дзюрки. Клас. Тому ми йдемо в іншу криницю, там, де просто нажати кнопку і воно потече саме. Клас. Тепер ми йдемо навідати маленьких свинок, зробимо їм масаж. Давайте ми їх зробимо масаж. Ей, не тікати, розслабтеся. Ой, ой, ой. Ой, класні. У них, до речі, така шерсть волохата. Я думала, у них нема шерсті. Оце його як дід старий. Такий сивий. А цей дід. Що я виходжу?
Таня, де ти? Таня?
Маша, чекай, то не треба було знімати. Ми йдемо рубати дрова. Беремо сокиру. Ой. Беремо сокиру. Беремо ломаку. Отаку. Іменно таку. Іменно. Бо ті, бачите, отакі то недобре. То мій дідусь рубав, то так недобре. Треба тільки такі рубати. Так, і. Ладно, ну я потім дорубаю. Я дорубаю, я вмію рубати. Просто зараз щось тупа сокира, треба нагострити. Беремо алюмінієвий дріт і тако вздовж лагідно проводимо по сокирі. Як намащуєте хліб на масло, то так водимо по сокирі. Тако дуже такий голосочок дзвінкий вже, значить вже вона нагострена. Продовжимо. Гостра. І. О, ото я розумію. То все алюмінієвий дріт. Будемо садити картоплю і моркву. Як ми вибираємо гарне місце? Йдете по всьому городові. Якщо десь, бачите, Отаку штучку. Отаку. То значить, навколо неї 5 метрів, то можна, значить, садити картоплю і моркву. Поняли? Почнемо. Викопуємо яму приблизно 16 сантиметрів в глибину і 10 в ширину. Ложимо картоплю, ножкою прижимаємо і закопуємо. О! Тако. Чик-чик-чик, чик-чик-чик. Приминаємо, щоб вона гарно там осіла. Ну, пристосувалась до життя. Тепер знову ж так само, але головне 16 см в глибину, тоді саме краще проростаються корінці в картоплі. Ой. Отак приминаємо і закопуємо. Чик-чик-чик. Все. І останнє садимо моркву. Близько моркву не можна біля картоплі, так як, ну, ходять слухи, що вони не дуже дружать, то краще далі. Але моркву ми вже садимо не на 16 см глибину, а на 18 см. Дивіться уважно, для першого разу можна взяти лінійку, але так як я вже професіонал, то мені лінійки, в принципі, не потрібні. Тепер ми закопуємо. Отак. Але вже не ногами приминати треба, а треба вже руками. Примняти. Отак. Гарненько. Тоді просто морква відчуває тепло руки і відразу пускає в цей же ж момент невеличкі корінці в ґрунт. Ось і все. Всі найголовніші справи ми зробили сільські. Можна йти відпочивати і їсти. Дякую всім за перегляд, ставте лайки і до нових відео. Па-па! О, чуєш, Маш, може зняти, як я вожу гній?
Та ні, це вже занадто.
Ну, добре.